Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі, і злі години ми для неї живемо. На Україні й для України будем жити й помремо.
Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, маю право знати про тих, кого героями вважаю, що рятували людство від руїни, синів і дочок, гідних України.
Я українка, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву.
Я українка, моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди.
Я українка, була нею, є і буду. Я українка, і моє це право любити землю горду і красиву.
Я українка, з вірою в майбутнє, з посмішкою буду далі йти.
Я українка, і що б там не казали, в серці Україна буде назавжди.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа частичка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможне правди сонце світить, співає гордо наш державний гімн.
Для чого люди вийшли на майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо Україну хочемо підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх містах, великих і малих, і всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні, стрімкі зміни.
Сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужий, бо знайте, ви сьогодні не одні.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовували їх довкола спільної мети.
Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух. Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року, яка продемонструвала наше велике прагнення до свободи та гідності.
Гідність – це пишатися тим, що ти українець.
Гідність – це любити українську мову.
Гідність – це свобода вибору. Гідність – це можливість вільно пересуватися.
Гідність – це усвідомлення того, що ти є людина.
Гідність – це повага до людей, до природи та всього оточуючого.
Гідність – це можливість вільно висловлювати свої думки.
Гідність – це я, ти, ми, це наша Україна.
Україна понад усе!
Майдан димить, палають чорним шини. За Україну, волю, за народ. Повстали всі дівчата та мужчини, вчинили геть новий переворот.
Лилася кров повстанців українців, лилася кров, горів тоді Майдан. Згадаймо всіх, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
Отож, за край, що розквітає вранці, за долю рідного народу, ви, українські лицарі, повстанці, життя поклали за свободу.
Не повернути дочок та синів, пішли з Майдану в лицарі зі смерті. Стояли разом сестри та брати, героям слава викарбовано все.
Країн багато на великій карті, та серед них вона одна єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона ж така реальна і казкова, як матері долоні, щира й мила. У неї в серці українська мова, в душі у неї пісня і щира віра. Цвітуть ній мальви, маки та левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що більш такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Я вільна, молода країна, у синім небі сонячнім цвіту, я горда іменем своїм, я Україна, я незалежність свою збережу, і в кожнім з вас я буду вічно жити, бо мій народ непереможним є, і моя слава у віках розквітне, і віра в Бога Україну збереже.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля.
Духом сильна і вільна країна, ти як квітка, завжди молода. Не сумуй, буде все Україна, зникне клята російська орда.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Хай радіють, зростають нас діти, різнобарвним рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна без загарбників та ворогів.
Народ наш гідний волі й свободи, що б'ється в серці кожного із нас. Пройдем цей шлях, здолаєм перешкоди, вірим в добро, в нас буде все гаразд.
Ми єдині, ми любимо свою Україну.
Ми незалежна Україна, ми українці.
Ми патріоти своєї держави.
Хай живе Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.